Понеділок, 21 листопада, команда 12-го продовжує тримати руку на пульсі подій, аби ви були в курсі найважливішого. І протягом наступних 20 хвилин я розповім вам найважливіші новини з життя України та Волині, які трапилися протягом ночі, ранку, а також протягом цих вихідних, що минули. Тож у студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. Росіяни не припиняють гатити по території українського Херсону. Росія буде бити ракетами, щоб схилити Україну до переговорів. Волинські військові показали неординарний спостережний пункт. Сьогодні, 21 листопада, у домівках волинян знову не буде електроенергії. «Укренерго» запровадила в області погодинні відключення. Ознайомитися із графіками можна на сайті «Обленерго». Посилання ми залишаємо в описі під цим відео. Водночас енергетики наголошують, навіть у дні застосування відключень потрібно мінімізувати використання електроприладів з 7 до 23. Також просять волинський бізнес максимально відмовитися від підсвічування вивісок, білбордів, рекламних екранів та не вмикати кондиціонери. Ворог не полишає спроб схилити Україну до переговорів, щоби наростити потенціал і вдарити знову. Для цього використовує, зокрема, масовані ракетні удари по об'єктах енергетики. За словами речника командування повітряних сил ЗСУ Юрія Ігната, такі атаки можна очікувати будь-коли. Росія накопичує ракети, аби вдарити більшою кількістю разом з іранськими шахедами. У ворогів є іскандери, але вже в достатньо малій кількості. А от калібри і ракети вони продовжують виготовляти. Тим часом в «Укренерго» вважають, що блекаут через російські обстріли в Україні можливий, але він не обов'язково відбудеться цього сезону. На думку голови компанії Володимира Кудрицького, навіть повне відключення від електроенергії на деякий час не потрібно вважати кінцем світу. Скільки триватиме ймовірний блекаут, спрогнозувати неможливо. Але в «Укренерго» певнять, відновлювальні роботи розпочнуть одразу. З фахівцями провели навчання, тому вони знають, як діяти, щоб якнайшвидше все відремонтувати. Хочу традиційно почати зведення з фронту новиною про вбитих орків. За минулу добу наші героїчні Збройні сили України відправили до пекла 390 військових російської армії. Загалом за 270 днів повномасштабної війни добривом для українських земель стали майже 85 тисяч російських катів. Мінус ще одна база окупантів. У тимчасово окупованому селищі Весела у Мелітопольському районі ліквідували військову базу російських військ. В офісній будівлі проживав особовий склад ворога, а поруч з нею дислокувалася військова техніка окупантів. А в Макіївці так званої ДНР на території нафтобази зночі горять дві цистерни з паливом і три стаціонарні ємності. Про це повідомляють російські бойовики. За їх інформацією, причиною стало потрапляння вибуху небезпечного предмета. За добу українські військові відбили атаки російських сил біля 10 населених пунктів у Донецькій області.
Йдеться про Бахмут, Білогорівку, Курдюмівку, Мар'їнку, Новомихайлівку, Первомайське, Підгорне, Спірне, Стельмахівку і Яковлівку. Цієї ночі росіяни ракетами С-300 обстріляли два села однієї з громад Запорізького району. Зруйновані і пошкоджені житлові будинки, люди, на щастя, не постраждали. Уночі під обстрілом знову були громади Нікопольського району. Росіяни скерували туди майже 60 снарядів. У Нікополі поранений пенсіонер, пошкоджені приватні будинки та автівки. Рятувальники продовжують розбирати завали зруйнованого житлового будинку в селищі Шевченкове Куп'янського району на Харківщині. Нагадаю, російська ракета влучила в нього вчора. Нині відомо про одного загиблого та двох поранених. Не припиняють гатити росіяни і по території українського Херсону. Вибухи у місті лунають і зараз, є прильоти по цивільній інфраструктурі. Також відомо про вбитих та поранених серед мирного населення. Хата на дереві, щоби бачити білорусів. Військові, які захищають волинський кордон, показали оригінальний спостережний пункт. Його облаштували на дереві, кажуть, крім сучасних розвідних технологій, використовують усі можливі варіанти. Наша знімальна група побувала у незвичайному військовому будиночку, тож більше про це дивіться у сюжеті Марії Вавренюк.
Наші захисники на півночі спостерігають за противником та його діями і вдень, і вночі. Для цього використовують усі можливі методи, серед яких і застосування сучасної техніки, і досить неординарні спостережні пункти. Наприклад, як ось цей. Погодьтеся, нагадує дитячий будиночок на дереві. Піднімаємося, щоб подивитися, який вигляд має зсередини. Хоча насправді нічого особливого тут немає. Олександр з біноклем спостерігає за кордоном.
Земля, канал наблюдаємо, землю наблюдаємо також. Кожні рухи доповідаємо.
Саме з цього ракурсу, каже військовий, кордон проглядається якнайкраще, і територія противника під прицілом. Самих білорусів тут рідко бачать, але добре чують, коли ті проводять свої навчання, дещо далі від кордону. Про усе побачене на землі й в повітрі доповідають.
Спостерігаємо все, що робиться на території ворога.
Чоловік розповідає нам про свій день 24 лютого.
Ранок, техніка, тобто військова рухалася по трасі. А я з Києва приїхав тільки 23-го.
І вже в день вторгнення був у військкоматі. Вдома, каже, його чекає дружина та двоє синів. Старшому 13, меншому 2. Напарник Олександра Анатолій служити пішов також у перші дні Великої війни. До слова, як і його син, який обороняє Київщину.
Всі ми тут добровольці. Колись був, служив, ну але ще в радянський час. Був колись прикордонником, до речі, кінологом.
Ще один боєць, жартує чоловік, це Найда, собака, яку їм підкинули. Військові ж виходили її з цуценяти і нині вважають своїм чотирилапим другом. Тож так гуртом і обороняють північні рубежі нашої країни. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
На війні загинув герой з Волині Валерій Ющик. Герой родом із села Переславичі Павлівської громади. Воїн загинув під час ворожого артилерійського обстрілу при виконанні бойового завдання 18 листопада цього року. На жаль, це не всі втрати. На війні загинув командир 105-го Закарпатського батальйону 63-ї механізованої бригади полковник Микола Красівов, який народився на Волині у селищі Колки. Сумна звістка прийшла і на Ковельщину. На Луганщині від рук окупантів загинув житель села Шкроби Сергій Шевчук. Герой поліг від артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Білогорівка 15 листопада. Без тата залишилось двоє діток, а також дружина та батьки. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисника. Вічна пам'ять усім героям України. Сьогодні, 21 листопада, українці відзначають День гідності та свободи. Це національне свято нагадує нашому народу про його міцність, хоробрість і волелюбство, адже вказує відразу на дві доленосні події в житті українців – Помаранчеву революцію 2004 року і Революцію гідності 2013 року. Традиційно ми згадуємо і тих, хто поклав своє життя за наше майбутнє під час подій 2013-го. Перші протестувальники почали виходити на вулиці Києва саме 21 листопада. У відповідь на мітинг влада застосувала силу. Від снайперських пострілів загинули десятки євромайданівців. Зараз їх знають під загальною назвою «Небесна сотня». Обстановка на північних рубежах України залишається без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. Білоруські літаки майже щоденно піднімаються в небо. Саме через це військові змушені так часто оголошувати повітряну тривогу у всіх областях нашої держави. Крім цього, на території Білорусі російські спецслужби планують влаштувати провокації. Йдеться про теракти на об'єктах критичної інфраструктури, зокрема білоруський АЕС «Островець». За даними української розвідки, вороги будуть влаштовувати провокації на територіях, що межують з кордонами країн ЄС та України, а саме Гродненської та Брестської областей. Після у цьому звинуватять громадян України і НАТО. За їхнім задумом, це має пришвидшити втягування білоруської армії у війну в Україні на боці окупантів, а також створити необхідну для Кремля думку в білоруському суспільстві. У Польщі завершили огляд місця падіння ракети, що вбила двох людей у польському селі Пшеводув, повідомляє польське агентство преси. Дані, які зібрало слідство, поки що не дозволяють достеменно встановити, звідки вона була випущена, заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Він додав, що у слідства є докази із камер прикордонників, але вони не показують зі 100% достовірністю, звідки була випущена ракета. Мовляв, треба продовжувати збирати докази, розслідування займе деякий час. Зазначу, що польська прокуратура не погодиться долучати українську сторону до розслідування вибуху ракети в селі Пшеводув, унаслідок якого загинули двоє чоловіків.
На Волинь прийшли заморозки. Найближчими днями синоптики прогнозують в області хмарну погоду та ранкові тумани. Зокрема, 21 листопада у Луцьку очікується від 1 градусу тепла до мінус 3 морозу. Найвища позначка термометрів цього тижня підніметься до 5 градусів тепла, найнижча – мінус 4 градусів уночі. Можливі невеликі опади, мокрий сніг. Також на дорогах буде невелика ожеледиця, тому водіїв та пішоходів закликають бути обачними під час руху. Залишайтеся з нами і вже за мить ви довідаєтесь про таке. На Волині горіла зерносушарка, зайнялося насіння соняшника. Стала донором посмертно. Нирки волинянки врятували життя двох львів'янок. На Волині здорожчали яйця, сало та овочі. На Волині горіла зерносушарка. У суцільній металевій конструкції загорілось насіння соняшника. Масштабну пожежу рятувальники ліквідовували упродовж кількох годин. На щастя, обійшлося без постраждалих. Причини займання наразі встановлюють. На Волині здорожчали яйця, сало та овочі. На споживчих ринках області у жовтні ціни на продукти харчування зросли на 5%. Окрім того, хліб і вироби з борошна здорожчали за місяць на 2-3%. Загалом з початку року ціни на Волині зросли на понад 25%. Найбільше піднялася вартість яєць та сала на 60 і 26% відповідно. Здорожчало також м'ясо, молочка та деякі крупи. На понад 10% піднялася в ціні ціна овочів. Водночас, як зазначили в обласному управлінні статистики, подешевшали продукти переробки зернових, макаронні вироби та цукор. Волинянка стала посмертним донором і врятувала відразу два життя. 65-річну жінку госпіталізували в лікарню з внутрішньомозковим крововиливом. На жаль, її життя обірвалось після того, як лікарі діагностували смерть мозку. Рідні дали дозвіл на трансплантацію органів для порятунку інших людей. Таку операцію волинські медики провели спільно з львівськими. Вилучені нирки одразу транспортували у спеціальному боксі до Львова та успішно пересадили двом жінкам. Вони перебували на гемодіалізі, і трансплантація нирки була другим шансом на життя. Стан жінок після операції відмінний, відтак у них є змога повноцінно жити. Баскетболісти Старого Луцька повертаються зі Львова. У протистоянні з політехнікою Галичиною лучанам не вдалося здобути перемогу. Поєдинок був напружений. Упродовж всієї гри спортсменам вдавалося отримувати мінімальну різницю. Із мінімальним відривом перемогла політехніка Галичина. У лучан це вже третя поразка поспіль.
Навіть не буду дивитись статистику, не забили купу штрафних, навіть не уявляю, який в нас процент. Рахую, що це, <laughs> ну, була наша гра, якби.
В кінці просто дитячі помилки нічим не здивувала Львівська політехніка.
Нам не вистачило холоднокровності в рішеннях. Така кількість помилок, яка була допущена в сьогоднішній грі, вигравати у будь-якого суперника неможливо.
Запеклості цій боротьбі додавало й те, що Старий Луцьк грав проти свого колишнього капітана Едуарда Федчука, який перед початком сезону перейшов до львівського клубу.
Грати проти цієї команди, я вам скажу, я буду проти кожного суперника налаштовуватись як на суперника. Немає різниці, чи це там моя колишня команда, чи це якась інша команда. Тому я налаштовувався як на звичайного суперника.
Ну а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого вже у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути сюжет, то заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтеся з нами, адже далі ще більше цікавих новин та сюжетів. І найголовніше, бережіть себе і ваших близьких, а ми з вами невдовзі побачимось знову.